Ну що, у нас сьогодні той самий шкідливий день, який буває один раз на місяць. Ми йдемо в Хесбургер їсти фастфуд. Ми ходимо один раз на місяць в такі заклади. Це або Макдональдс, або Хесбургер, але перевагу все-таки надаємо Хесбургер, тому що нам тут смачніше і ближче. Замовили наш стандартний набір. Те, що замовляємо завжди, це картопля фрі, напій та чізбургер. Напій можна вибирати той, який бажаєш. На вибір є фанта, спрайт, чай, мілкшейк. Ми беремо завжди фанту, я інколи беру собі чай. Цей раз ми взяли Кока-колу. Такий набір коштує 79 гривень, хоча Анютка захотіла ще додатково лимонад грушевий. Ми взяли ще лимонад. Ситненько пообідавши, пішли додому, тому що мені потрібно працювати, а Анютка буде займатися своїми справами. Після того, як зробимо всі свої справи, підемо ще кататись на роликах.